Таємниці вдалечінь. Я не знаю куди, не зупинить вона жвавий біг, не зупиниться серце могутнє і прямує у прекрасне майбутнє, де багато щасливих доріг, пароплави морями пливуть, квітнуть сад, розливаються ріки, славлю край свій, щасливий навіки. І шляхи, що майбутнє ведуть, мій рідний краю, вітчизна мила, свята земля моїх батьків. У тебе є краса і сила, і чесні руки трударів, і жовті ниви, і небо синє, джерела чистої води. Лише у нас, на Україні, такі гаї, такі сади, на горах сніг, в долинах квіти, і ясна ніч, і теплий день. Ростуть щасливі, гарні діти, співають радісних пісень, співає із нами рідна нене і квітне, як сама весна. Щасливий я, що є у мене така вітчизна чарівна!